Салют, режисери! Мене все ще звати Віталій, це ще все аккаунт YGPL, і це другий випуск рубрики «Режисер і я». Сьогодні будемо розбирати, як ми створювали ось це відео.
Дивись, що створює YGPL.
Це відео є на цьому ж аккаунті, тому ви можете спочатку перейти, переглянути його, підписатись, якщо не підписані, а потім знову повертатись до цього випуску. Як будь-який проєкт, відео, Reels чи навіть TikTok, він має складатися з трьох головних етапів. Етап перший – препродакшн. Я вже давно хотів створити відео, яке було б умовною візитною карткою YGPL, яке відразу показувало наші переваги та можливості. І коли в мене вже сформувалось деяке бачення цього відео, я перейшов до пошуку референсів. І це було як звичайні фото з Пінтересту, так і цілі рекламні ролики з Інстаграму чи інших ресурсів. Наступним кроком для мене стало написання тексту та створення розкадрування. Оскільки я хотів більш динамічне відео, я повинен був продумати текст та дію в кадрі, аби я щось не говорив просто п'ять секунд на статичному кадрі. Після написання тексту та створення розкадрування я почав підбирати музичний супровід. І ось тут треба сказати, що вже навіть змінювати. Оскільки коли я писав текст та малював розкадрування, я вже шукав якусь звукову доріжку. Я начебто знайшов, але щось в ній завжди було не так. І після того, як вже намалював розкадрування, я вирішив все-таки її змінити. Етап другий. Продакшн. Сам процес зйомок відбувався в одній локації, просто яку трішки змінювали під кожну сцену. Зйомка відбувалась на камеру Panasonic Lumix джі вісімдесят та кітовий об'єктив до неї Lumix дванадцять шістдесят зі змінною діафрагмою три п'ять п'ять шість. Зі світла ми використовували Godox ес ел сто ді, а також використовували Spotlight Godox тридцять шість ка. На всю зйомку ми витратили приблизно чотири години. Етап третій. Постпродакшн. Для монтажу подібних відео, в яких використовується багато графіки, а це майже всі відео, я використовую такі етапи. По-перше, я створюю папку з назвою самого проекту. Наприклад, папка «Режисер і я. Друга частина». В цій папці я створюю додаткові підпапки. І перша папка – це відео. Тут знаходяться всі матеріали, відзняті нами. Друга папка – звук. Це мій голос, і в цій папці інколи створюється ще декілька додаткових папок. Наприклад, якщо ми використовували петлічку і мікрофон. В такому випадку в нас буде папка з назвою петлічки і з назвою мікрофону. Так само це все відноситься і до папки відео, наприклад, якщо в нас декілька камер. Наступна папка – матеріали.
В цій папці будуть зберігатися файли, які я скачую з інтернету та буду використовувати в цьому відео. Наступна – це рендер чорновий. В цю папку додаються матеріали саме графіки, яка накладається поверх основного відео або вже є якісь частини самого відео. Та остання – це рендер фінал. В цю папку я вже додаю фінальні рендери після всіх коригувань. Другий етап – сам монтаж відео. Це нарізка, прибирання пауз чи невдалих дублів, створення різної графіки та її поєднання з основною доріжкою. Третій етап – це робота над звуком. В цьому етапі я працюю з голосом, а саме прибираю шуми, редагую та коригую голос. Також в цьому етапі я можу додавати вже всі звукові ефекти. Це ось ці вжух, зуми і так далі. Четвертий етап – кольорокорекція. В цьому етапі весь монтаж вже готовий, і я лише роблю кольорокорекцію. І ось все. Можемо насолоджуватись своїм відео на тридцять переглядів. Дякуємо! З вами був YGPL. Якщо вам потрібна зйомка чи монтаж, не соромтесь, пишіть, допоможемо зробити вам подібні відео.